Зараз вони вже майже не використовують техніку, рідко її використовують. Відповідно, зараз більше працюємо по скупченням піхоти, по укріпленням, по бліндажам. Хоча періодично теж техніка заїжджає, особливо вночі вони намагаються заїжджати. Ну, у нас теж є нічні безпілотники з тепловізійними камерами, так що це не проблема, їм ніч не заважає.
Тобто, ви кажете, вони не використовують техніку, то раніше вони йшли цими великими колонами, як от ми бачили там на
Да, да, в перші місяці, в серпні, в вересні, мабуть, навіть до листопада, я би сказав, то ми знищували дуже велику кількість техніки. Там в середньому десь три одиниці техніки один розрахунок F P V в день знищував. По три Б Т Р, там танки навіть, Б М П і так далі. Зараз там уже всі дороги заставлені, скажімо, там, технікою, поля, прямо кладовище такі техніки. Можливо, вона у них закінчилась, може вони просто бачать, що ефективність її дуже низька, тому що в більшості вони навіть не доїжджають.
Мгм.
Якщо там з п'яти одиниць може одна якась доїде, скине десант, і то вона втікти, як правило, не може.
У вас в основному бойові безпілотники чи розвідувальні теж?
Ну, наш підрозділ спеціалізується на ударних бойових безпілотниках в основному.
Ну так.
Так, це F P V, бомбери різні і так далі.
Тобто ви з скільки? З серпня чи раніше зайшли?
Ну так, з початку, з самого початку серпня.
Саме початку серпня. Ну і як, і що там помінялося? Ось ви повідомили, що техніки більше стало. Їх там більше стало?
Ну, зараз вони натягують піхоту, ці північнокорейці використовуються в великих кількостях. Сьогодні, до речі, теж пішли вони знову в наступ, там десь натовп їх лізе з якогось там напрямку, певно. Ну, вони намагаються якось підлаштовуватись само собою, що вони бачать, що техніка не працює, вони натягнули сюди дуже багато своїх підрозділів ударних безпілотників. Наскільки я знаю, що вони самі ефективні підрозділи десь там з Покровського напрямку, з інших напрямків сюди всі перетягнули, їх тут насиченість дуже висока. Ворожі F P V літають взагалі там одна за одною, безперервно фіксуються в повітрі. Таким чином вони намагаються теж якось нашу логістику вражати, заважати нам там пересуватись.
З приводу планів атаку Суджі, це ви знаєте?
<laughs> В Суджі ні. Ми були задіяні не в самій Суджі, а перші, перші там три-чотири місяці ми були е, десь в селах вокруг Суджі. Я взагалі в Суджі, в Суджу потрапив десь, напевно, під Новий рік. Я до того просто не було часу, можливості туди заїхати.
Новий рік вона ще вціліла, чи чи вже росіяни розлютили?
Ну, вона була більш ціла, були там деякі будинки розвалені. Зараз, наскільки я знаю, що там вже більше половина будівель розвалена.
Треба всі курські операції з вашої точки зору.
Е, Потреба для чого вона була? Ну,
Для чого вона зараз?
знищити ті сили, які були би задіяні проти нас, неодмінно, сто відсотків в цьому я впевнений. Вони би або тут наступали по Сумському напрямку, або би були задіяні десь на Покровському, чи там, де у них були якісь певні успіхи в просуванні. Ми ж маємо право по всім конвенціям, якщо на нас напали, то знищувати сили і засоби на ворожій території. І це, на мою думку, дуже успішно було зроблено. Величезна кількість була знищена там техніки і так далі, саме на ворожій території. Ну і значно краще, звісно, воювати на ворожій території, не коли наші села там стираються з землею, зрівнюють, а коли там у них, щоб вони мінімум відчули це все. Ну, отака от ціль, я так думаю, що вона досить успішно була виконана на той момент. Велика кількість підрозділів була перекинута на наш напрямок з Покровського, з Херсонського полонені, які були, потрапляли в полон, вони ж казали, що їх терміново знімали звідти і перекидали сюди. Тобто таким чином наступ, який там вони планували, він був зірваний.